Ще зовсім недавно на здачу в магазині можна було отримати іриску або коробок сірників, як найдрібніші розмінні одиниці. Перш ніж в людських руках спалахнув вогник, відбулося безліч цікавих подій, і кожна з них внесла свою унікальність на складному і довгому шляху створення цього незамінного винаходу. Сірники, якими ми звикли їх бачити, з'явилися ще в дев'ятнадцятому столітті, коли морями та річками вже щосили ходили пароплави, а багато країн обзавелися лініями залізниць. Лише в тисяча вісімсот сорок четвертому році відбулася презентація безпечних сірників. Але перш ніж людина змогла отримати таку дріб'язковість, минуло не менше двох століть. Алхімік Хеннінг Брандт в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році в пошуках філософського каменя випарив суміш піску та сечі. Отримана речовина загадково блищала в темряві, за що й отримала ім'я фосфор, тобто світлоносний. Демонстрація холодного вогню, як Брандт іноді називав своє дітище, принесла йому статки. А ще наштовхнула на думку: раз фосфор світиться, значить він містить в собі вогонь, і непогано було б його виділити. Перші досліди зі створення самозаймистої палички належать Роберту Бойлю, відомому кожному десятикласнику із підручника фізики. Він покрив папір фосфором і провів по ній дерев'яною тріскою із сірчаною голівкою. Загоряння вдалося. Однак фосфор тоді був надто дорогим, тому Бойль і не думав про долю Прометея, який подарував вогонь людям. Перші сірники з'явилися в тисяча вісімсот п'ятому році. Француз Шансель винайшов так звані запальні машинки. Це була суміш бертолетової солі, цукру та сірки на кінці дерев'яної палички. Нюанс полягав у тому, що до сірників додавалася колбочка із сірчаною кислотою. Лише за її участі могло відбутися загоряння. Сірчано-кислотний дощ від сірника бризкав навколо, псував одяг, тому гідної альтернативи у цього пристосування не було. Семюель Джозеф представив щось подібне – прометеєві сірники або люциферчики, але цього разу кислота знаходилася в крихітній колбочці безпосередньо в сірнику. Варто було перекусити щипчиками її голівку, як тут же спалахував вогник. При певній вправності це можна було робити і зубами, як Чарльз Дарвін в тисяча вісімсот тридцять другому році. Та обставина, що людина може добувати вогонь за допомогою своїх зубів, здавалася таким чудом, що цілі родини збігалися дивитися на те, як це робиться. У тисяча вісімсот тридцять першому році дев'ятнадцятирічний студент Шарль Соріано зробив ще один крок у майбутнє.
За допомогою бертолетової солі і білого фосфору, відкритого ще Брантом, він виготовив сірники, які давали вогонь при терті об будь-яку шорстку поверхню, і через пару років вони завоювали популярність у всій Європі. Але, на жаль, і вони складали для людини небезпеку. Білий фосфор вкрай отруйний, людська смерть містилася буквально в парі сірникових голівок. Усім відома за фільмами сцена, коли ковбой легко запалює сірник об своє мозолисте тіло, це не перебільшення. Коробок міг легко спалахнути від найменшого коливання і від нагрівання на сонці. І чим більш популярними ставали фосфорні сірники, тим більше трагедій було з ними пов'язано. У тисяча вісімсот сорокові роки відбувся справжній сірниковий бум в Російській імперії. У тисяча вісімсот сорок восьмому році налічувалося кілька десятків одних тільки фабрик. Однак, як це часто бувало, російську владу дуже насторожував технічний прогрес. Їй здавалося, що селяни стали надто часто пускати червоного півня, тобто підпалювати поміщицькі садиби. І спеціальним указом було заборонено роздрібний продаж сірників і закрито всі виробництва Москви та Петербурга. Через пару років на величезну країну працювала всього одна фабрика. Правда, ця заборона діяла десять років, а за цей час у світі, а точніше у Швеції, була здійснена справжня сірникова революція. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Йохан Люндстрем запустив виробництво сірників, в яких фосфор, причому не отруйний білий, а безпечний червоний, наносився окремо на ребро коробка. Самозаймання в цьому випадку було зведено до нуля, а світ отримав сірники, якими ми користуємося і понині. Нині сірники не лише засіб здобуття вогню, а ще й частина мистецтва. Канівчанин Віктор Сікан – майстер, який володіє унікальною технікою складання сірників. Із них він робить макети різноманітних архітектурних споруд, церков та стадіонів.
Ти опять спичок приніс?
Так, ну.
О, буде багато у нас роботи.
Захоплення чоловіка почалося ще в молодших класах школи.
Ідеї як такої не було, просто була дитяча цікавість. П'ятий клас. У знайомих побачив просто кубіка. Побачив кубіка і, ну як? По-перше ж, скорпіони ж. Вони ж такі дотошні люди. Ну, так як це вже, вірніше, це був не домік, а, тобто не кубік, а домік. Ламати його ж. Подивився, прийшов додому. Ну, цікаво ж. Сірники почав, почав просто склеїв. Але ж розумію, що не те. Ну, не те, не те, не піду вже просить. Буквально недільки через дві пішли ми до других родичів у гості.
Там лежить просто кубик, без доміка, без нічого. Ну, попросив у них, кажу, дайте мені кубика. Я просто подивлюся. Ну, дали мені, пішов з дому, пішов додому, розібрав, собрав, собрав ще два, тобто вже в мене було три.
Кожну сірникову архітектуру майстер створює, споглядаючи за оригіналом.
Хоч це й був п'ятий клас, ну, в принципі ж як. Церкви то я бачив і до цього. Ну, та церква, яку я зробив, вона не була похожа на церкву. Тобто завдання зробити вдосконалену церкву. Поїхав на Канів, до Канівської церкви, тут у нас у Косянці була церква, на якій, до речі, знімався художній фільм «Бумбараш». <laughs> От. І додав, доробив кубиків, так зробив другу, третю, четверту, і дійшло до такого ж.
Щодня уже багато років Віктор Сікан удосконалює мистецтво сірникового будівництва.
Ну, навчився я вдома, ніде я не вчився. А все до всього ж, ну як, доходило. Людина до всього доходить. Спотикаючись, падаючи. Робить зранку до вечора, ну просто не виходить, чи що, просто втомляєшся. Ну, а так, гуляючи, ну, рік, півроку. Так прийшов з роботи, треба віддихнути, сів, щось поробив. Якщо вдома нема роботи. <laughs> Якщо жінка дозволяє.
Його роботи незабаром можуть увійти до книги рекордів Гіннеса. Чоловік планує зробити камін із шестисот тисяч сірників.
У, запатентувати в Україні е, дуже складно і дуже дорого. Е, як, ну, в принципі, патентувати документи готовий мій син. От камін зроблений, це, виходить, не макет, а це робота, він, вона функці, ну, як, функціонує, тобто це елемент декору. І запатентувати дуже складно. В принципі, не враховуючи дзвінків, порядка п'ятнадцяти тисяч гривень. Ми подали заявку, відправили роботу. Так як це робота не макет, а це діюча модель, її провіряють на чи вона не запатентована, тобто, щоб видати нам сертифікат, ну як, сказати, що ми вже рекордсмени, не можна. Нам прийшла відповідь, що да, прийняли роботу, прийняли заявку, прийняли документи, але ведеться провірка, чи таких робіт немає, чи вони не запатентовані. Якщо це все підтвердиться, що ми єдині поки що такі, ну ми тоді, ми тоді вже будемо казати, що ми є рекордсменами.
Цей чоловік привозить сірники спеціально із Росії в коробках по двадцять кілограмів. Канівчанин знає більше десяти їх різновидів.
Вийшов на Рівенську фабрику, прислали мені двадцять кілограм сірників.
Ну, перебравши їх, от з двадцяти кілограм, ну, процентів двадцять-тридцять, ну, в принципі, ніхто, тільки сірники, з яких можна щось робити. А то, ну, так як це ще не сірник, це просто, ну так, є в технології, це називається соломка, ну, <laughs> її ж нікуди далі не пустиш. Так вона лежать в коробках.
Найкращими були радянські сірники.
Хоч і кажуть, совкова технологія, то були дуже високі технології. Сірники там доброї якості, там відход, ну, процентів десять. Тут от такі, зараз в таких спічних сірниках і працюємо.
Серед радянських сірників найменше відходів, каже майстер.
Ну, так як вже ж перебрані мільйони з сірників. От взяв, розложив, ось вже один поганий, ось цей кривий.
Сьогодні він автор більше півсотні виробів, над ними працює майже півроку. Це не лише макети споруд, а й предмети побуту.
На ньому сидіти не можна.
Його роботи подорожують світом, є в Германії, Японії та ще у багатьох країнах.
Диво дивне, коли люди в погонах підходять і питають, а скільки вона буде горіти. Про що можна ще казати?
Унікальність методу полягає у складанні сірників кубиками, а не у склеюванні, як роблять інші майстри. Віктор Сікан каже, робота дуже кропітка.
Ну, щоб його повністю зробити, це, ну, сорок п'ять годин, сорок п'ять хвилин, десь отак.
Максимум за день майстер встигає зробити всього три-чотири кубика цеглинки до майбутнього витвору мистецтва.
Це ж ті ж самі діти. Зробиш одну, роблячи, наприклад, роблячи церкву одну, чи там якийсь, от зробили ми один камін, да? Тут прийшла ідея от зробити більший камін, от, ну, щоб це був не просто портал, а, допустим, зробити камін, і от така ідея, що зверху на каміні буде зріз церкви. Тобто, вернувшись опять до того, ну, вже ж буде оброблення зовсім друге. Вже там буде до двох мільйонів сірників.
Родина майстра активно долучається до сірникового хобі. Дружина Любов каже, чоловіка завжди підтримує, хоча його захоплення часто створює незручності.
Кричить. Ну, так як майстерні як такої немає, а завжди, ну так, прийдеш кудись бігти, чи в гараж, чи десь зробити майстерню, хочеться ж телевізор подивитися. От сідаєш, дивишся телевізор, ну і відповідно ж, сірників повна хата.
Ну, я, я пробувала робити кубики, але в мене не вистачає просто на цього терпіння, на це терпіння. <clears throat> Раніше, ну раніше, це зараз, наче у нас трошки вже так, трохи порядок, а то все время було така гора спічок там, гора спічок там. І це, це воно зараз воно ще не робиться. А тоді як робилося, то це, то це було, звісно, <laughs> не передати. Стіл був весь час зайнятим. Це така майстерня була, це стіл.
В прихожій стіл перед телевізором. І нічого не трогайте, тому що десь щось загубиться, десь щось там зламається.
Свої роботи Віктор Сікан не продає, а лише дарує близьким людям. На досягнутому майстер зупинятись не планує. Після завершення каміну із сірників почне робити царський трон, на який, за підрахунками, може знадобитися понад мільйон сірників.
О, є ідеї. Є ідея зробити трон Російської імперії. Ну там, от це буде вже рекорд буде і України, і Росії, і всесвітній. Якщо, наприклад, камін у нас пішло шістсот тисяч сірників, то в троні буде та порядка мільйона.
Історія знає мільйони випадків, коли звичайні речі у незвичайних руках стають предметами мистецтва. Роботи Віктора якраз цьому доказ.